В неділю я була з внуком, внучку у мене п'ять з половиною рочків, він дуже активний. Я приїхала до банкомату, от, е, мені треба було зняти гроші, і він у мене такий активний, я відволіклася.
Ми йшли з дівчиною прогулятися, і ну, я йду, так дивлюсь в сторону під банкоматом, бачу, ну, так купюра начебто лежить. Я ж ну, бачу, люди так ходять, нікого немає. Ну, я ж підійшов, підняв, так пересчитую, сума значна, думаю, ну як так? Ну і потім вирішили подзвонити в поліцію, тому що сума велика, ну, велика сума, і тому що я не, не, не міг я залишити собі її. Я так е, декілька днів ну, знайду чи не знайду, чи взагалі що за людина, яка ситуація, як так можна було <laughs> загубити просто. І... А потім дзвонять і як камінь, ну, спав з грудей повністю, заспокоївся.
Я не повірила, ну, що це може бути так. Ну, в наш час, е, коли так важко, і е, я, і там місце таке, і е, вокзал, і е, базар, і стільки людей ходить. Ну, я, я просто на це не розраховувала.
Владислав, дякую тобі за те, що ти е, гідний громадянин України, чесна і порядна людина.